Вітаю, колеги! Хочу поділитися з вами деякими лайфхаками після оновлення електронних журналів ен зет ю ей. Ви помітили, що після оновлення змінився вигляд і, можливо, дещо стало незручним. Але є і зручні фішки, з якими хочу з вами поділитися. Наприклад, коли ми заходимо в журнал, то для того, щоб додати урок, тему уроку і домашнє завдання, нам потрібно прогортати полосу прокрутки, що, можливо, не зовсім зручно. Тому можна клацнути де-небудь там, де тема урока чи домашнє завдання, і клавішами керування курсору вправо також прогортати, і тоді ми бачимо кнопку редагування уроку, в якій, так як і в минулому році, ми можемо задавати тему уроку, номер, домашнє завдання тощо. Крім цього, з'явилася кнопка «Імпорт з Excel». Календарне планування своє можете записати у е, табличний процесор Excel та імпортувати його. Якщо ви минулого року викладали в такому ж класі, тобто, наприклад, в шостому, звісно, теми уроків у вас можуть повторюватися, то можна зробити ось таку дію. Повернемося в попередній семестр, тобто перший семестр минулого року, виберемо журнал шостого класу та завантажимо, експортуємо теми уроків і домашні завдання у Excel. Відкривши Excel, потрібно натиснути кнопку «Увімкнути редагування». І обов'язково потрібно змінити дати на такі, як у вас цього року. Тобто перший урок у мене в цьому класі шостого вересня, тому записуємо нуль шосте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертий. Натискаємо Enter. Далі, щоб кожну наступну дату не прописувати, можна зробити ось так. В наступній комірці натискаємо «Дорівнює», виділяємо попередній урок і додаємо сім днів. Тобто через кожних сім днів повторювати уроки. І ось автоматично, протягнувши за маркер автозаповнення, ось такий, е, така точка в правому нижньому куту, кутку, коли з'являється такий чорний е, тонкий хрестик, протягуємо і автоматично заповнюються дати. Якщо ж у вас не один урок в тиждень, так як у мене, а декілька, то ви можете скористатися е, цією ж дією, але потрібно буде прокалендаризувати перший тиждень. І тоді, наприклад, якщо у вас три уроки, то починаючи з четвертої, з четвертого уроку вибрати дату попередню, тобто, наприклад, там середа, середа, і також додати сім. Відповідно, але потрібно тут змінити дні на наступні, тобто такі, як перший тиждень у нас будуть дати.
І так само протягнути. Після цього, як ви змінили дати, встановили такі, як у вас в цьому навчальному році, можна змінити зміст уроку, можливо, у вас помінявся, видалити домашнє завдання або ж змінити його і обов'язково зберегти. Переходимо в журнал та повертаємося до поточного семестру. Вибираємо шостий клас і натискаємо кнопку «Імпорт з Excel». Обрати. Вибираємо тему, вибираємо файл з нашими темами уроків, натискаємо «Відкрити» та завантажуємо. Оскільки в мене лише чотири, тільки на вересень, чотири уроки в мене, то в мене прописалися чотири уроки з домашніми завданнями. Ось наскільки простіше робити, прокалендаризувати наш журнал. Але не забувайте ще й змінити завдання. шостого вересня ми провели урок і домашнє завдання написано на шосте вересня. Хоча нам потрібно його задати на наступний урок. Тому нам потрібно тільки редагувати і вказати, який урок, на який урок ми задаємо домашнє завдання. Ось і все. Якщо ж е, вас, ви не вели минулого року і немає як експортувати, то ви можете своє календарне планування створити в Excel, обов'язково прокалендаризувати датами на теперішній навчальний рік і експортувати його. Якщо потім ви додасте уроки на, на жовтень місяць, то е, з файлу уроки, де є вересень, видалити основне, щоб дата була така, як вам необхідно. І повторити ті дії, про які тільки що розповідала. Сподіваюся, відео вам було корисним. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.